Привіт! Мене звуть Oleksandra Zelenska, і сьогодні ми зробимо трендовий аксесуар з намистинок та бісеру. Я купила намистини та бісер різних кольорів, форми та розмірів. Для основи знадобиться волосінь не дуже товста чи тонка, в мене трійка. Не відрізайте потрібну довжину одразу, ми це зробимо в кінці. Спочатку я нанизувала намистини рандомно, експериментувала, і в мене вийшов такий товстий різнокольоровий ланцюжок, який мені не дуже подобався. Тож я вирішила, що одне намисто в мене буде в таких рожево-коричневих кольорах, а інше в блакитно-зелених. Впевнилася, що мені все подобається, розмір підходить, і зайнялася замочком. Залишила довгий кінець волосині, на нього нанизала карабін і зафіксувала вузликом з трьома обертами. Добренько затягнула, кінець просунула в крайню намистину і знову зробила вузлик, а усе інше сховала в наступних намистинках і зайве відрізала. Підтягнула усі намистини і перейшла до іншої сторони намиста, де буде ланцюжок, щоб можна було регулювати довжину. Нічого нового, ми фіксуємо його так само, як і карабін. Ховаємо і відрізаємо зайве.